До уваги громадян! Протягом квітня дві тисячі сімнадцятого року Золочівський відділ поліції проводить місячник добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів, спецзасобів та вибухових матеріалів. Нагадуємо, що відповідно до статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами карається позбавленням волі від двох до п'яти років. Щодо гладкоствольної мисливської зброї передбачена адміністративна відповідальність згідно статті сто дев'яностої, а саме накладення штрафу від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією зброї або без такої. У випадку виявлення незареєстрованої холодної зброї, кинджалів, фінських ножів, кастетів, відповідно до частини другої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, порушникам загрожує покарання – штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк від двох до п'яти років, або позбавленням волі на строк до трьох років. Мисливські гладкоствольні рушниці та газові пістолети, які не були раніше зареєстровані в органах внутрішніх справ, і якщо зброя не була викрадена чи не була знаряддям злочину, відповідно до частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України можна зареєструвати і в подальшому володіти та користуватися нею. Усі громадяни, які у період місячника добровільної здачі зброї добровільно здадуть у поліцію будь-яку вогнепальну зброю, бойові припаси або вибухові речовини, що зберігались в них без від-, без відповідних документів дозволів, звільняються від кримінальної відповідальності. На Золочівщині триває операція «Мігрант», яка розпочалась дев'ятнадцятого березня та триватиме по п'яте квітня, яка проводиться з метою профілактики правопорушень, недопущення скоєння кримінальних та інших правопорушень іноземними громадянами. Керівництвом Золочівського відділу поліції обговорено спільний план дій залучених органів та підрозділів району у відпрацювання операції «Мігрант», націлено на співпрацю та взаємодію з громадськістю, налагоджено на неухильне дотримання вимог міграційного законодавства при роботі з іноземцями та особами без громадянства на території України. Працівниками поліції зосереджено увагу на вокзалах, ринках, готелях, гуртожитках та інших місцях можливого перебування та переховування іноземних громадян, які нелегально перебувають на території України. На даний час продовжується проведення цільових профілактичних заходів операції «Мігрант» в районі.
Увага, розшук! Золочівським відділом поліції у Львівській області за вчинення злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят шість частиною третьою Кримінального кодексу України, розшукується ГРОМОВ БОРИС КАВІСОВИЧ, двадцять четвертого одинадцятого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, уроженець селища міського типу Жайрин Карагандинської області, Республіки Казахстан. Всім, кому що-небудь відомо про можливе місце перебування зловмисника, просимо повідомити за телефоном нуль тридцять два шістдесят п'ять чотири двадцять один сімдесят три, чотири двадцять два сімдесят три, сто два або нуль дев'яносто шість шістдесят три вісімнадцять сімсот п'ятнадцять. Поліція буде вдячна всім, хто надасть будь-яку інформацію про розшукуваного. На Золочівщині під буковими колодами загинув чоловік. У Золочівський відділ поліції двадцять сьомого березня о вісімнадцять двадцять п'ять зателефонувала фельдшер швидкої допомоги, котра повідомила, що в лісі між селами Словіта і Метулин виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Встановлено, що п'ятдесятичотирирічний місцевий житель, який перевозив букову деревину, виїхав правим колесом на пагорб, внаслідок чого навантаження підвода перекинулось. На чоловіка впали колоди, і він від отриманих травм помер на місці пригоди. Тіло загиблого скероване на експертне дослідження. За фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють обставини події. двадцять восьмого березня в Золочівський відділ поліції поступила заява від мешканців багатоквартирного будинку по вулиці Польна, двадцять вісім про те, що неповнолітні особи без дозволу жителів будинку вилізли на дах багатоповерхівки. Виїздом групи швидкого реагування на місце події було виявлено чотирьох неповнолітніх осіб, які пояснили у присутності своїх батьків, що на дах будинку залізли, щоб подивитися на вечірнє місто. В подальшому працівниками поліції із неповнолітніми у присутності батьків проведено попереджувальну профілактичну бесіду про недопустимість перебування на дахах високоповерхівок, оскільки це небезпечно для життя.
Всюди позаварувано, всюди. Все зроблено для того, щоб сюди не лазили. Хотіли би, щоб ця подія, яка відбулася на Польній двадцять вісім, не відбувалася більше ніде. І щоб незаконно ніякі громадяни, ні е, інші люди, які є місцевими, не місцевими, не, не е, як то кажуть, не порушували е, Межі власності людей. Так, проникли.
Проникнення в будинок.
Ну, я думаю, так.
Ну зараз ми то, ми то зафіксуємо.
Зафіксуємо обов'язково.
Є така програма, як «Синій кит».
Ми то знаємо, за тих, ми знаємо, що вони в тих програмах не участвують на сто процентів.
Що ну от, ну нехай знімають.
Буде ще перший раз.
Та вас, прошу пана, писати у вас повідомлення вже є зареєстроване на лінії сто два, тому заяву до, до, можете писати.
Їх покарають, а другі будуть все одно лізти. Прошу не писати вам заяву, а той.
Пишіть, пишіть. Начальнику.
Зараз, зараз, зараз.
Якщо ви стали свідком будь-яких правопорушень, звертайтесь на оперативну лінію сто два або безпосередньо в Золочівський відділ поліції.